Це рубрика "Де найкращий лут в PUBG MOBILE". І в цьому відео ми перевіримо лут в таких локаціях, як Ruins, jonkuad і також minas del Valle. Ну що ж, давайте подивимося лут на першій локації. По обвісам у нас тут все непогано. По прицілам нормально. По аптечкам теж нормально, по зброї тут все добре. По екіпіровці тут теж добре. По гранаткам тут непогано. Ну що ж, давайте перейдемо до наступної локації. Ну а це таймлапсик, як я лутаю jonkuad. Ну що ж, дивимося лут на даній локації. По обвісам у нас тут все дуже погано. По прицілам тут теж погано. По аптечкам тут нормально. По зброї тут непогано. По екіпіровці тут нормально. По гранаткам тут добре. І я ще тут знайшов три жетона. Ну добре, ми перейдемо до останньої локації. Ну а поки я лутаю дану локацію, хотів подякувати за шістсот п'ятдесят підписників. Дорогі друзі, ви просто найкращі. Велике вам за це дякую. Ну що ж, давайте подивимося, який в нас тут лут. По обвісам у нас тут непогано. По прицілам тут нормально. По аптечкам теж нормально. По екіпіровці тут середньо. По зброї тут все ідеально. По гранаткам тут дуже добре. І я ще тут знайшов три жетона. Ну що ж, ось таке відео. Ще хотів сказати, що я трішки прихворів і голос в цьому відео був трішки інший. Але я думаю, що це нічого страшного. Що ж, тоді зустрінемося в наступному відео. Бувайте!